На тренувальній базі загону територіальної оборони «Бориспіль» відбувся відкритий турнір тактичної стрільби з карабіну. Участь брали не лише представники нашого міста, а й команди спецпідрозділу Національної гвардії «Омега», ветерани антитерору «Альфа», бійці спеціальної роти міліції, а також спортивні команди «Київ-1» та «Скіф-1» з міста Запоріжжя.
Соревнования включали в себя несколько упражнений. Упражнения по поражению дальних целей, эвакуации раненых, прикрытию, отходу, наступлению, прохождению зачистки блокпоста, прохождению зачистки помещений, стрельбе по групповым целям.
За словами командира загону територіальної оборони Петра Леусенка, такі змагання проводяться не заради призів та нагород, а для того, щоб підтримувати форму та вміння і завжди бути готовим до реального бою.
Игра настоящих мужчин, типа рыцарские турниры, да, в передышках между боем или подготовка к бою что-то. Да, не все хотят убивать, многие умеют, но не хотят, поэтому мы делаем такие турниры. Навыки требуют постоянного совершенствования, да, и проверки. То есть посмотреть, что умеешь ты, посмотреть, что умеют другие. Для этого нужны как бы соревнования или реальный бой. Соревнования предпочтительные, пусть бой никогда не состоится, да, пусть мы будем хорошо подготовлены, и наш враг будет нас бояться, и до боя дело не дойдет.
Змагання всеукраїнського рівня з цієї дисципліни Бориспіль приймає вперше. Справа в недостатній матеріальній базі. Цей турнір у нашому місті реалізувала політична партія «Сила людей», взявши на себе організацію та матеріальне забезпечення.
Эти соревнования происходят у нас в стране происходят регулярно. Но в Борисполе это первое соревнование, как бы первая попытка, да, развития этого вида спорта на базе вот отряда территориальной обороны. Как бы нет серьезной поддержки, нужны финансы для проведения таких мероприятий, да, как бы хотя бы минимальные. Поэтому вот Сила людей нам помогла, и мы без нее как бы не справились.
До проведення турніру також долучилася Всеукраїнська федерація прикладних стрілецьких видів спорту, голова якої судив змагання. Також до суддівської колегії увійшли досвідчені бійці елітних спецпідрозділів.
Ветеран спецподразделения «Альфа», подполковник Новгородов И Микулич Николай, ветеран израильской армии. То есть как бы судейский состав был тоже очень сильный. Мероприятие получилось очень как бы таким серьезным и хорошим. Хотя мы на такое даже рассчитывать не могли.
Команда Бориспільського загону територіальної оборони виборола на домашньому полігоні четверте місце. Варто відзначити неабияку силу та досвідченість команд суперників. Проте й наш загін далеко не новачок в подібних змаганнях.
Прошлой осенью на чемпионате Украины по прикладному карабину в Запорожье наша команда бориспольская, я и еще три парня, да, заняли третье место в командном зачете на чемпионате Украины.
Командир ЗТО наголошує, що за умови необхідної матеріальної підтримки вони здатні достойно представити Бориспіль на всеукраїнській арені військово-спортивних дисциплін. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, Віталій Назаркевич. Новини телеканал.